Всім привіт, з вами я, Герасимчук Василь Михайлович. І сьогодні ми з моїм другом знімаємо летсплей. Прошу до уваги.
І нагадую, що цей друг називається Горук Олександр.
Говори. Так, найкращий друг.
Угу.
Ми сьогодні як граємо сьогодні World of Tanks.
Так, е, Вася, бачу, їде на Т два, п'ятий уровень, британський П Т САУ, нове, новий, новий танк е, з версії вісім чотири.
А ми гамнями попали.
Угу. Це точно що. В кожному випуску, в кожному випуску ми будемо по одному-два боя. Бо як відео одне дуже сильно затягне, затягується, то довго буде грузитися на YouTube і це призведе до великих катак- катастроф. Так, я їду на КВ один, я вже заіслідував КВ один С недалеко, не, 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 недавно. Вася теж мій, теж збирає на нього. Скільки тобі лишилось до КВ один С?
Е, Ну, я не знаю, в мене чотириста тисяч, і мені ще шістсот, десь двісті, триста.
двісті триста, то мені шістсот треба, що в мене двісті тисяч. Так, і бій почався, почався, Вася як П Т САУ йде прикривати по правому фланзі.
У мене а ті ж по правому фланзі зразу. Може, не по правому, а?
Ну то я поїхав, я поїхав на лівому.
А я що думаєш? Я ж не такий самий, я ж такий самий, як ви.
Ну та як самі, ну та тяжолі, тяжолі і П Т САУ це дві.
А, тяжолий написав, там не лише тяжолий є. Там самі середні, які мають ти- тисячу чимось життя майже. От Т тридцять Т сорок три.
То що я установив пушку вісімдесят п'ять міліметрів, не свою фугаску. Хрен, інтересно, хрен кого я проб'ю.
Гамнями ми попали. Ні, я- ти з тою пушкою проб'єш любого.
Проб'ю?
Я, я тою пушкою навіть цього завалив Т тридцять дев'ять раз.
Угу. Т тридцять дев'ять?
Тож мені чувак поміг нього, я ззаді нього їхав йому в башню ззаді, бух. І ще одне, в американців сама най-най-най-най паперовіша броня це за, на, ззаді башні. Це в них там броня щось тридцять чи двадцять. Елітний танк броню спереді має сто, а ззаді на башні тридцять чи двадцять. Так як Ельтрактор.
Угу. Ел-трактор. Ел-трактор німець і то мощніший.
Ага. Ні, в них мощніший. По, по, по пусі і по, по, житу, по житусі ні. Ну, та, в принципі, трактор, це як ми, лише він з тими другими як
Всі чуваки не хочуть світити. Ховаються тут поза камінчиками, нікого світити не хочуть. Один, один, один тігр засвічений, тайгер.
А, ну, світити.
Погнав я звідси. Включу автопілот. Во. Во, автопілот, бачите, три. Три цих зелененькі. Вони, типа...
М теж автопілот.
У мене теж автопілот, бачу. Ой, я приці... Ой-ой-ой-ой-ой! Ого-го-гошки.
Тобі що
Квасики стріляють по мені.
Ну, класики тигри.
Тигрики, тигрики. Левики, тигрики.
Тільки що стріляв по квасі.
Блін, де ви є? Чуєш? Ти знаєш, що є в німе... німе... німців левики, тигрики?
О, Вася.
Левики, тигрики.
Вася, здоров.
А, добре.
Я цією пушкою ще нікого не вбивав, бо я як лиш її купив і установив, то я перестав грати танки.
А в мене цього моя мощна.
Скільки міліметрів?
Не знаю, щось є вісімдесят п'ять.
У мене є вісімдесят п'ять, так.
А фугас, фугас, що ти думав?
Фугаска?
Патрони ці дорогі трохи.
У мене осколочна.
Я Бетгера зараз можу забити. Ні, вже запізнено. Приберете.
Бедергер. Ти збирав Бедергер. Бедергер. Бедергер.
Тупий танк трохи, ну нічого.
Та я знаю, що тупий.
Хоча він гарний. Але того танка другого, що йде після Б Т Г, е, на другому уровні броня та як хата.
М.
Ой, не броня, а ця башня. Така та як хата. Знаєш, ти не видів ще такого АРЛ ніколи?
М.
Шостий уровень деколи попадав. Не бачиш?
Що ж ти говориш? Та я деколи в п'ятій, деколи в сьомій попадаю.
О, така башня як хата йде. Так.
Ну, ну, я пам'ятаю, пам'ятаю.
Цей портатик зараз.
Да, в, цьо, в, цьо, в цьому бою я, звісно, пронублю.
Я теж. Мені тут оте нічим не поможе. Ну, хіба що броня, і то.
Т сорок три.
Тут перший левел сьомий. А ми п'яті. Що ми проти них як какашки. Вони нас, вони нас лише перекатають, перекатають і все нам. Гамде.
Мене, мені подобається вісімдесят п'ять міліметрова ця пуха, то що в неї, його, в неї сведіння дуже швидко. Ну то поки я, поки я прицілюсь, то вони вже повбиваються всіх. То що, то, що тут К В один С стоять, то от
А я думаю, я повернуся. У мене швидкість повороту, швидкість повороту така так як черепахи.
проблемка.
І то
Та бо це потисав.
ПТСАУ. Що ПТСАУ? Я ПТСАУ так ганяє, так як, так як гоночна машина. А повертаю так як так скоро і вже повернула. За пару секунд.
Ага. У мене п'ять секунд лише перезарядка орудія йде.
У мене дев'ять секунд. Везе. Там ка ве один ес є десь.
Бачу.
ка ве один ес мій.
Ну нарешті. Ну нарешті хоч когось пробив. Ах, падла.
Я зараз.
Падли. Все. О, від мене рикошети йдуть ззаді. Де тут? Хто тут ззаді? Хто тут ззаді?
А от там ка ве один ес був, його завалили вже.
Де?
О, сушки! Ні, лиш не сушки. Ми в штурм попали, чуєш, ми в штурм попали.
Де сушки? Хану.
Блін, не дивно. Самі левела сильні. О, о, ні, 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 ні. Саша, тікай.
Тікаю, Іса. По... Іса побачив, накакав в штани.
Ага. Ти йому.
Його зараз об'їдуть.
У мене, в принципі, так як штани ззаді, бо диви, така бочка і штани під нею.
Угу.
Тут ще висить дупа. Жопа. А де всі СУ?
О-о, Іс нас об'їхав Вася, ззаді Іс, ззаді Іс, Вася.
Угу. Зараз мені.
О. А як мені?
Саша! Саша! Пляй, пляй!
Я його, я його навіть пробити не годен, не то що пуляй.
Там пуляй той пулеметик маленький у нього. Я його назад їду. Я їй той чувак все одно їду. На нашу базу захватить.
Та все, ми тут здули.
Ні, ми не здули. одинадцять сім.
Кіллер. Що за кіллер? Що я поможу? Я простий п'ятий уровень.
А я що поможу? Я тобі допомогу.
Тобі триста житки за один удар взяли.
Я зараз цього іса переїду. Може вдасться?
Угу. Та все, засвідчені, нам нема що боятися. Т двадцять вісім там моє. Тут нам головне зі сом розбиратися.
Т двадцять дев'ять, а не Т двадцять вісім. Т двадцять вісім я без одного танка валив.
Т двадцять дев'ять, ну там. Ісок.
Якби то був Т двадцять вісім. Надійся, опа. А в мене який хрен його завалив?
Угу. Е, цей хрен називається САУ.
От мій тут. Граю. Що це? Хаммер.
Ми можемо йти збити захват. Ну, Хамел може зараз йти збити захват.
А тут тут дев'ять з одної кухні. Нам хандик.
Ну, то не, не нам, а тобі, бо в тебе житки мало. В тебе скільки?
Він тебе проб'є легше, ніж мене.
Сі... дев'яносто. В тебе дев'яносто житки.
У мене броня більше, ніж те.
Ух ти що, я можу цілитись на нього.
А я що, не можу цілитись?
Дерево упало! Пуляємо по дереву.
Ну, як, як розумно.
У мене одна патронка лишилась, звичайна, фугаски. У мене дві фугаски, у мене три патрони лишились лише.
Ну, хоча б до нього панзер під'їхав.
Пантер. Д.
Мені не хандик.
Д. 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 Ну. О, ми виграли! Да, я думав, ми програємо. Ми ще виграли. Ну давайте, ми як вже будемо починати інший бій, я до вас вернусь. Так, добрий день, і я теж вернуся. І ми вже в бою. Для вас це була одна секунда, а для нас це була ціла година, поки ми збирались, в який бій підемо і які танки візьмемо. І я, і в ітогі я взяв не той танк і пішов в бій без Васі.
Ціла година, Саша.
Ціла година.
Я? Цілу годину Збирали. Ти щось переборщив.
Я не знаю, де САУ стоїть. Я не знаю, де САУ стоїть, то я стану де- де-небудь.
Привіт. А я, а я їду проти твоїх дебісів в хатинку.
Я пам'ятаю, як перший раз я грав танки, ну як лише почав грати. І на САУ Бізоні, найкраще я грав на Бізоні, стояв тут за цією хатинкою і всіх пуляв. Я знаю, що це найкраще місце для САУ, ну.
Я б радив, я, я б порадив тобі прокачати Стардрай. Прикольний дуже. Танчик е, валить гарно, якщо трохи полетіти.
Який, який танк?
Стардрай після хедер йде.
Сток? Так.
П'ятий уровень.
Да. Так, їжджу, що аж збив гусеницю.
Кому збив?
Собі.
Навчись їздити перший. Щоб ганяти. Дуже скоро. О, ні. О, ні. Не повезло. О, СПЗ. Олександр.
Я звожуся.
А.
Так довго зводиться.
Блін, СПЗ щось там за морями, за лісами, за великими горами. Е! Іди. Що я по мені хочеш попасти? Ти собі. О, ні, попав гад.
Да, такий гарний вид, така труба велика.
Не радив би тобі говорити. Труба велика, бо та труба скоро стане маленькою.
О, ну хоч п'ять броньки зніс.
Ти?
Ну подивись на Т п'ятдесят, що це за танк такий?
Ей, ти що, погнили? Він вже пів життя лишилось.
О, Т п'ятдесят танк.
Ей, ти ж мене якийсь чувак не гон пробити. Фіг вам.
Або Вася, або їде Вася на хедері. Зараз ми будемо йому допомагати крусайдера робити.
Ага, ай, гади, кіркати. Він тут взявся. Мені це інтересно було.
Сліди, сліди за мною.
Що ти там робиш?
Та що, що, <laughs> нічого. А що САУ може робити?
Що ти сівошився, какаєш там собі?
Ціль, цілюся на крусайдера.
А? Ну, до речі, е, тебе може в будь-який час підвалити або кількас той год, або під'їхати Т сто п'ятдесят до тебе, або ка ве один С. Так що думай, куди ховатися ліпше. Тут в ЗСУ саме ліпше місце виїхати на ту гору. Щось ззаді тебе. Ой, чекай, Т сто п'ятдесят їде до тебе.
Я бачу.
Ти не спасе, не спасешся, він тебе з одного удару.
Я бачу.
Я...
Т сто п'ятдесят зайнятий з Т тридцять чотири. Ах, камінь. Ну я забув, що тут камінь.
Там весь час камінь, щоб ти знав.
Ні, я забув камінь, що стріляти. Що він не пролітає попри камінь.
Ми виграємо трохи. Гамняна, гамняна битва, ну нічого. Ну ми виграємо.
Угу.
Ну наших всіх ігроків майже просто життя.
Угу, крім мене.
Ага, холера, він ходить попри городі.
Дві,
КВ один.
двісті, і тут двадцять дев'ять вже, це вже, тут сімдесят три теж вже, тут сімсот сімнадцять, тут сто п'ятдесят один.
О, засвічений, засвічений САУ.
Коротше, можна таке. Ти його не достанеш.
Достану, якщо що він не засвічений вже.
Він засвічений, він на місці стоїть. Село важко прокачувати дуже, тому що він на місці стоїть.
Угу.
Я тобі дві капельки бий.
Та що? Хочу по кру... крусайдері десь може пальну.
Ти попадеш, пуху вище підніме. І криша перед тобою.
Та, ага, дійсно.
А ти не бачиш червоний чи?
Та червоний бачу. Ага, тепер камінь мішає того крусайдера. Круснути. Я лише дивлюсь на карту, я навіть не дивлюсь, я навіть щит не забрав, я так. Камінь мішає.
Блін, мені показує, що не, не, не достатньо місця на диску. Все.
Знаєш, як я піду зроблю?
Як?
Режим Ололо називається.
Що зараз до нього під'їде, завалиш його?
Угу. Навіть без прицілу. Попробуй.
Розвертається, я знаю. Вали. Молодець, попав. І так ми програємо. Ну, то КВ один є, у нього життя мало.
Ага, по мені вже гриля стріля... грилі стріляють.
А ти...
Крилі, по мені крилі, крилі стріляють.
СТПЗ!
Лорейн. Лорейн. О, Ло- Лорейнчик.
Кирила то есть нема вже.
Ну, та бачу.
Я лише СТПЗ і М тридцять один.
Лорейнчик. Старенький Лорейнчик стоїть.
Опа!
Ого.
Збоку. двісті п'ятдесят життя. Уб'єш?
З одної тички.
Ти впевнений?
Так.
Якщо не попадеш.
Паду.
Ага.
Не попав!
Ага.
Холерник.
Одна теорія, правда, попадеш?
Ну ти накаркав, ти накаркав.
Я не винен.
Дідиш, та той, що вісімдесят п'ять має мощну пуху.
З вами прощаємося. Наступний летсплей буде завтра або післязавтра.
Давайте ми прощаємося. Ви бачили, ми провели два боя, із цих два боя я бив по чоловіку, а Вася нікого. Дякую.